Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми працюємо над темою числовий відрізок, розв'язування рівнянь та задач, робота над задачами з буквенними даними. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо працювати з усного рахунку вареники. Обчисліть вирази і дізнаєтесь, який же вареник з начинкою. Суму чисел 21 і 15 зменште у 9 разів. І це буде вареник з вишнями. Відповідь 4. 9 помножте на 2 і поділіть на 3. І це буде вареник з грибами. Відповідь 6. 8 збільште у 9 разів. А тепер від добутку відніміть 2. І це буде вареник з сиром. Відповіддю 70. 27 зменште утричі і збільште у 9 разів. Вареник з картоплею. Відповідь 81. Цікавий факт від вареників, діти. А ви знаєте, що варенику є пам'ятники? Найбільший пам'ятник у канадському місті Глендон. Вареник на виделці з каменю заввишки у 9 метрів, а маса його майже 3 тони. І в самій Україні, у Черкасах, установлено двометровий пам'ятник варенику, а також є золотий вареник – це спеціальний нагрудний знак для кращих кулінарів і кондитерів України. Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. На екрані ви бачите числовий відрізок, записані числа. Виберіть серед них ті, що діляться на 9. Запишіть їх. Перевіримо, це числа 9, 36, 54, 63 і 81. Обґрунтуй свій вибір за допомогою дії множення. 9, бо 9 помножити на 1. 36 ділиться на 9, бо 9 помножити на 4. 54 ділиться на 9, бо 9 помножити на 6. 63 ми вибрали, ділиться на 9, бо 9 помножити на 7. І 81 ділиться на 9, бо 9 помножити на 9.
Вирази 383. Склади і запиши вирази за схемами. 9 помножити на добуток чисел 3 і 3. Обчислимо значення виразу. 3 помножити на 3 буде 9, і 9 помножити на 9 – 81. Складаємо другий вираз. 9 помножити на частку чисел 24 і 8. 24 поділити на 8 – це буде 3, а 9 помножити на 3 – 27. 9 помножити на різницю чисел 90 і 81. Обчислюємо різницю, це буде 9, і 9 помножити на 9 – 81. 9 помножити на добуток чисел 7 і 1. 7 помножити на 1 буде те саме число 7, а 9 помножити на 7 – 63. Складаємо за другою схемою. Нам потрібно вирази поділити на 9. Отже, різницю чисел записуємо у дужках. Від 100 відняти 19 – це буде 81, і поділити на 9 – 9. Добуток чисел 6 і 6 – 36, поділити на 9 ми отримаємо 4. Суму чисел 45 поділити на 9. Сума чисел 45 – це буде 45, і поділити на 9 ми отримаємо 5. Добуток чисел 6 і 3 буде 18, і поділити на 9 в результаті буде 2. Попрацюємо над задачею 384. Дві сестри та їхній брат допомагали мамі готувати обід. Вони разом зліпили 30 вареників. Кожна із сестер зліпили 9 вареників. Скільки вареників зліпив брат? В задачі розповідається про вареників. Скільки ж дітей допомагали мамі? Їх було троє – дві сестри та брат. Скільки вареників зліпили дівчатка? Тобто дві сестри по 9 вареників. Нам потрібно дізнатися, скільки ж зліпив брат, якщо разом вони, відомо, 30 вареників. Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж вареників зліпив брат, спочатку дізнаємось, а скільки ж всього вареників зліпили дівчатка. Дві сестри по 9, ми це дізнаємось дією множення. 9 помножити на 2, і ми отримаємо, що 18 вареників зліпили дві сестри. Інші зліпив брат, якщо вони разом усі 30 вареників. Як ми про це дізнаємось? Дією віднімання від всього 30 вареників ми віднімемо 18 вареників, що зліпили дівчатка. І у нас отримається, що 12 вареників зліпив брат.
Розв'яжемо тепер рівняння 385. У першому рівнянні у нас невідомий перший доданок, позначений буквою А. Пригадай, як знайти невідомий доданок. Нам потрібно від суми 18 відняти відомий доданок 9. Обчисліть, це буде 9. Перевіримо. 9. До 9 додати 9 ми отримаємо 18. У другому рівнянні у нас невідомий перший множник, позначений буквою С. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Обчисліть. Від 72 поділити на 9 це буде 8. Перевіримо. 8 помножити на 9 ми отримаємо 72. У третьому рівнянні у нас невідоме ділене, позначене буквою Х. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку 4 помножити на дільник 9. Обчисліть, це буде 36. Перевіримо тепер. Ми 36 поділимо на 9, дійсно отримаємо 4. Вирази 386. Запишемо їх та обчислимо значення. Різницю чисел 100 і 19, а різниця – це дія віднімання, зменшити в 9 разів. Це нам потрібно поділити. Різницю ми записуємо у дужках. Від числа 100 відняти 19 – 81, а тепер зменшуємо у 9 разів, це буде 9. Наступне число 50 зменшити на добуток чисел 9 і 5. Отже, 50 ми віднімаємо добуток чисел 9 і 5. Обчислюємо спочатку добуток. 9 помножити на 5 буде 45. І від 50 відняти 45 буде 5. Частку чисел наступне 27 і 9, а частка це дія ділення збільшити в 5 разів. Наступне нам потрібно помножити на 5. Отже, записуємо 27 поділити на 9, це буде 3, і помножити на 5 ми отримаємо 15. І останнє, добуток чисел 9 і 7 збільшити на 7. Отже, записуємо. Добуток – це дія множення. 9 помножити на 7, а збільшити на нам потрібно додати 7. 9 помножити на 7 – 63. І збільшити на 7, тобто додати 7, це буде 70.
Попрацюємо над задачею з буквенними даними. 387. Микита знайшов Б грибів, а Тимофій С грибів. Тобто ви бачите, що в задачі в умові замість чисел у нас букви, тому це задача з буквенними даними. Запиши відповіді на запитання за допомогою виразів. Скільки всього грибів знайшли хлопчики? Всього ми знаходимо правильно дією додавання. Тобто Микита Б, а Тимофій С. Ми запишемо це до Б додати С. Наступне запитання. У скільки разів більше грибів знайшов Микита? Пригадай, якою дією ми знаходимо у скільки разів більше? Дією ділення. Якщо Микита знайшов більше, отже, ми Б поділимо на С. Наступне запитання. Наскільки менше грибів знайшов Тимофій? Пригадай, наскільки менше або наскільки більше ми знаходимо дію віднімання. Від більшого числа віднімаємо менше. А так як у нас в задачі грибів знайшов більше Микита. Отже, ми від Б віднімемо тоді С. Геометричний матеріал у завданні 388. Зі скількох менших трикутників складено кожний великий трикутник. Кожний великий трикутник складений з 6 жовтих і 3 блакитних, тобто всього 9 трикутників. Як швидко визначити, скільки малих трикутників у трьох великих трикутників? Нам потрібно 9 помножити на 3. Так як кожному по 9 малих ми множимо на 3 великих, і в нас отримається 27 всього трикутників. Скільки всього жовтих трикутників і скільки блакитних трикутників отримаємо, якщо розіб'ємо великі трикутники на малі? У нас кожному трикутнику 6 жовтих. Отже, ми по 6, 3 трикутники, і це буде 18 жовтих. Тепер дізнаємося, скільки блакитних отримаємо. А блакитних у нас в кожному трикутнику по 3. 3 множимо на 3, і в нас отримається 9 блакитних трикутників. Скільки великих трикутників можна утворити з малих трикутників блакитного кольору? У нас малих трикутників блакитного кольору 9, і ми ділимо на 9, так як в кожному трикутнику 9 всього трикутників. У нас отримається один великий трикутник блакитного кольору. А скільки великих трикутників можна утворити з малих трикутників жовтого кольору? Малих трикутників жовтого кольору ми знаходили у нас 18, а на кожний трикутник йде 9. Отже, ми 18 ділимо на 9, і у нас отримається 2 трикутники великих жовтого кольору.
Далі у нас домашнє завдання. Ви обчислите вирази 389 і задача 390, подібна до задачі про вареники. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Якщо у вас це вдалося, оберіть вареник зеленого кольору. Якщо були складнощі – жовтого і нічого не вийшло – червоного. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!